Навіть істинна, як здавалося, реальність може бути оманливою. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Еліс і Джек Чемберс – молоде подружжя, яке живе у 1950-х роках в ідилічному районі містечка Вікторі у Каліфорнії. Воно було створене та профінансоване загадковою одноіменною компанією, в якій працює Джек та його друзі. Чоловіки не заохочують будь-які питання дружин щодо їхньої роботи, а також забороняють їм наближатися до фірми, пояснюючи це небезпечними хімікатами, з якими там ведеться робота. Щодня чоловіки їдуть до штаб-квартири компанії «Вікторі», яка знаходиться в пустелі, а їхні дружини в цей час залишаються вдома, аби зайнятися домашніми справами, поприбирати, відпочити та приготувати обід для своїх чоловіків. У вільний час жінки займаються танцями, відвідують вечірки та насолоджуються дозвіллям. Котрогось дня на танцях їхня викладачка Шеллі представляє новеньку Вайолет, чоловіка якої Біла прийняли на роботу у Вікторі. Через кілька годин Еліс зустрічається із подругою Банні та розповідає про новеньку Вайолет, а також про те, що на танцях знову не було Маргарет. Банні відповідає, що це було очікувано, адже до неї знову навідувався доктор Колінс. Наговорившись, жінки розходяться по домах. Знімаючи білизну на задньому дворі, Еліс випадково помічає Маргарет. Вона бачить, що жінка поводить себе дивно. Вона перебуває ніби у якомусь трансі, тримаючи в руках червоний іграшковий літачок. Потім Еліс повертається в дім, аби приготувати вечерю. Несподівано жінка бачить, що яйця якісь не такі. Вона розчавлює їх одне за одним і з подивом бачить, що всередині яйця порожні, у її руках залишається лише тріснута шкаралупа. Ввечері додому повертається Джек. Він, як завжди, не вдається в деталі того, як пройшов його робочий день. Натомість Еліс розповідає про те, чим вона займалася і що приготувала. А потім чоловік пристрасно хапає дружину, і вечір у них закінчується просто на кухонному столі. Наступного дня сім'ї зустрічаються біля басейнів. Банні та Еліс ближче знайомляться із Вайолет. У жінок заходить мова про дітей, і Еліс намагається пояснити подругам, що вони із Джеком їх просто не хочуть. Їм подобається приділяти час лише одне одному. Під час цієї розмови у Еліс стаються якісь секундні дивні видіння. Пізніше жінки приєднуються до чоловіків, які саме знайомляться із новеньким Білом. Чоловік виглядає трохи напруженим і постійно розповідає про те, як йому пощастило отримати посаду у Вікторі. Згодом виявляється, що усі присутні зібралися в будинку власника компанії Френка на вечірці з нагоди прийому у їхню так звану сім'ю Біла та Вайолет. Спочатку промову виголошує Шеллі, яка є дружиною Френка. Вона вітає новачків та несподівано її перебиває Маргарет. Жінка кричить, що вони не повинні тут бути, після чого її намагається вгамувати і відвести подалі чоловік Тед.
Тоді до гостей виходить сам Френк. Чоловік розповідає про те, що вони тут, бо намагаються змінити світ. Їхня програма намагається віднайти щось чисте та неприборкане, знайти потенціал, який змінить життя усіх. Потім Френк дякує докторові Колінзу за те, що він з ними із самого початку. Вітає нового дослідника Біла та бажає йому успіхів у роботі, а також дякує усім дружинам, які є підтримкою та опорою для чоловіків. Після цієї промови Еліс помічає, що Джек кудись зник, отож іде його шукати. Раптом жінка бачить Теда, який дає Маргарет якісь ліки. Коли чоловік помічає свідка, то каже, що Маргарет скоро стане краще, їй просто треба підлікуватися і виспатись. Та жінка відповідає, що вона давно не спить і точно знає, що нічого доброго не буде. Еліс іде далі і знаходить Джека в одній із спалень будинку Френка. Чоловік починає цілувати дружину і знімає з неї білизну. Спочатку Еліс відмовляється, говорячи, що на вулиці купа людей, однак потім пара все ж кохається, піддавшись пристрасті. Несподівано у спальню заходить Френк. Еліс бачить, що він за ними спостерігає, проте Джеку нічого не каже. Наступного дня Еліс, Банні та Пек зустрічаються в торговому центрі та обговорюють вчорашню вечірку. Пек зауважує, що присутні були не всі, і вибірка гостей досить дивна. Вона не залежала від статусу, посади, від того, улюбленець ти чи ні. Потім подруги починають обговорювати Маргарет. Еліс каже, що співчуває їй, однак Банні та Пек впевнені, що це лише її провина. Виявляється, Маргарет стала ізгоєм серед інших дружин після того, як із сином пішла до пустелі. Їй здалося, що вона там щось побачила, отож пішла туди, незважаючи на те, що це заборонено. Коли Маргарет знайшли у пустелі, то її сина поруч не було. Усі вважають, що хлопчик загинув, адже там небезпечна територія. Та сама Маргарет стверджує, що сина забрала компанія Вікторі в якості покарання за порушення правил. Під час цього Еліс знову бачить короткочасні видіння, але потім Пек питає подруг, чи не цікаво їм, чим насправді у пустелі займаються чоловіки. Так, вони розробляють передові матеріали, але що саме? Її роздуми перериває Банні. Вона каже, що їм заборонено про це говорити чи питати. Усі дружини мають свою роботу – вести домашнє господарство та бути підтримкою для своїх чоловіків. Єдине, про що ті просять – не задавати зайвих питань та триматися на безпечній відстані від штаб-квартири. Невже це так важко? Наступного дня, відправивши Джека на роботу та переробивши усі хатні справи, Еліс вирішує покататись на автобусі. Під час поїздки вона бачить літак, що, схоже, через пошкодження падає десь у пустелі. Еліс намагається переконати водія поїхати туди, адже людям може бути потрібна допомога. Та чоловік категорично відмовляється, адже це суворо заборонено. Тоді жінка, не дивлячись ні на що, біжить у пустелю сама. Вона поспішає на допомогу і, шукаючи літак, виходить до штаб-квартири, невеликої будівлі із дзеркальними вікнами. Торкнувшись одного із вікон, Еліс переживає сюрреалістичну галюцинацію про інше життя, а вже за кілька секунд вона прокидається у себе вдома. Коли жінка виходить на кухню, то бачить Джека, який готує вечерю. Він поводить себе так, ніби нічого й не сталося. Коли Еліс питає про те, як вона тут опинилась, Джек іронічно відповідає, що, мабуть, на автобусі. Коли він повернувся, дружина відпочивала у спальні, отож він сьогодні вирішив стати для неї шеф-кухарем. Еліс нічого не розуміє І вирішує, що їй просто наснився дуже дивний сон. Наступного ранку, коли Джек відправляється на роботу, Еліс береться за прибирання. Раптом стіна у її будинку починає рухатись, і Еліс ледь не розчавлює, коли вона опиняється між нею та вікном. За мить дзвонить телефон, і жінка розуміє, що це було просто досить моторошне марення. Еліс підіймає слухавку, і це виявляється Маргарет. Жінка стверджує, що вона бачила те саме, що й Еліс. Маргарет каже, що їм брешуть, і вони не повинні тут бути. Вона кричить, що не божевільна, і подруга це знає, але злякана Еліс кладе слухавку. Пізніше, під час уроку танців, Еліс бачить у відображенні дзеркала не себе, а Маргарет. Не розуміючи, що відбувається, жінка підходить ближче і раптом бачить, як Маргарет починає битися головою об дзеркало, розбиваючи його на друзки. Крик Еліс перериває заняття, і коли вона знову обертається до дзеркала, її галюцинація зникає. Еліс стрімголов кидається додому. Забігши у двір, вона бачить Маргарет, що стоїть на даху свого будинку. Несподівано жінка перерізає собі горло та падає вниз. Еліс кидається їй на допомогу, але невідомо звідки з'являються дивні чоловіки у червоних комбінезонах. Вони хапають Еліс і відтягують подалі. Ввечері Еліс розповідає про все чоловіку, але Джек заперечує підозри дружини. Він каже, що Маргарет просто впала під час миття вікон і почувається цілком добре після того, як їй наклали кілька швів. Жінка деякий час проведе у лікарні, отож Тед був змушений покинути проект Вікторі, аби подбати про дружину. Еліс намагається переконати Джека, що усе не так. Вона каже, що Маргарет звернулася за допомогою. Вона сказала, що знає щось таке, через що за нею можуть прийти. Еліс говорить, що Вікторі бреше, щось у цьому всьому є дуже дивним. Однак Джек навіть слухати про таке не хоче і переконує, що Еліс просто щось накрутила собі, бо мала важкий день. Тоді жінка просить розповісти, чим все-таки Джек займається на роботі. Вона благає сказати правду і обіцяє, що нікому не проговориться. Та Джек категорично відмовляється. Він каже, що це засекречено, і він не має права бодай щось розповідати. Оскільки Еліс не припиняє просити, Джек починає кричати. Він наказує Еліс опанувати себе, інакше вона поставить під удар усе, навіть їхнє спільне життя. Залишившись наодинці, Еліс дивиться телевізор. Раптом вона знову бачить дивне видіння, у якому починає тонути, а за мить жінка приходить до тями біля вікна. Наступного дня до родини Чемберсів заходить доктор Колінз. Оглянувши Еліс, чоловік каже, що це просто перевтома. А коли жінка розповідає про те, що бачила, як Маргарет перерізала собі горло, доктор Колінз припускає, що це всього лише спотворені спогади після того, як Еліс стала свідком нещасного випадку із подругою. Раптом Еліс помічає у портфелі лікаря медичну картку Маргарет, на якій стоїть позначка «Загроза для безпеки». А сам Колінз призначає жінці ліки. Однак Джек та Еліс відмовляються від них та кажуть, що спробують впоратись зі всім самостійно. Еліс починає відволікати Колінза питаннями про Маргарет. Зрештою, чоловік іде, забувши свій дипломат, і Еліс кидається до нього. За мить лікар повертається, і жінка віддає йому кейс. А коли Колінз покидає дім разом із Джеком, що поспішає на роботу, Еліс дістає історію хвороби Маргарет, яку встигла витягти. Однак жінка бачить, що майже уся інформація в картці прихована, тому розчарована Еліс її спалює.
Еліс починає багато пити, і час від часу вона знову бачить дивні галюцинації, ніби із іншого життя. Якось Джек знаходить дружину у ванні і каже, аби вона поспішила, інакше вони спізняться на корпоративну вечірку. А потім Джек сідає поруч і каже, що довго думав про це і зрозумів, що він все ж хоче дитину. Він просить Еліс подумати про це. Кілька годин по тому подружжя приходить на вечірку. Вони зустрічаються із друзями, а потім Еліс ловить на собі пильний погляд Френка. На вечірці починаються різноманітні розваги і на сцену запрошують танцівницю кабаре. Її виступ знову пробуджує в Еліс якісь дивні видіння і спогади. Вона починає згадувати Маргарет і розуміє, що точно знає, що вона загинула. Еліс благає чоловіка повернутися додому. Вона каже, що погано себе почуває і просить покинути вечірку. Однак на сцені із промовою з'являється Френк, і Джек не зважає на прохання дружини. Френк запрошує Джека на сцену. Чоловік довго розповідає про те, як вони усі зросли за останні кілька років, і наголошує, що Джек не виняток. Френк хвалить його і зрештою пропонує підвищення – стати членом їхньої експертної ради. Френк передає Джеку спеціальне кільце і дякує за відданість. Не в змозі це витримати, Еліс покидає залу, і за нею вибігає Банні. Жінка просить подругу розповісти, що з нею відбувається, і Еліс наважується поділитися своїми підозрами. Вона розповідає Банні геть усе і каже, що після відвідування штаб-квартири починає щось згадувати, але не розуміє, що. Однак замість підтримки та розуміння Банні починає злитись. Вона кричить на Еліс за те, що та порушила правила. Еліс каже, що зможе їй це довести і пропонує поїхати в пустелю, доки усі на вечірці. Та Банні наказує подрузі заспокоїтись і перестати говорити як Маргарет. Кілька днів по тому Джек і Еліс запрошують своїх сусідів на вечерю. Крім цього, спеціальними гостями у домі Чемберсів виявляються Френк та Шеллі. Не приходить лише Банні, з якою Еліс досі перебуває у сварці. Коли жінка дороблює закуски на кухні, до неї підходить Френк. Чоловік натякає, що Еліс мала рацію у своїх підозрах і співчуває, що Банні їй не повірила. Проте і Еліс у свій час не повірила Маргарет. Френк зізнається, що давно чекав, коли хтось такий кине йому виклик, після чого спокійно виходить із кухні. Коли усі збираються за столом, Еліс робить спробу викрити Френка. Вона розпитує жінок, звідки вони родом, куди часто їздили та де провели медовий місяць. Еліс зауважує дивну деталь: практично усі у Вікторі називають одні і ті ж місця. Крім того, виявляється, що кожна із пар познайомилася за однакових обставин у потязі, коли жінка впустила квиток, а чоловік допоміг його підняти. Не витримавши, Еліс звинувачує Френка в обмані. Вона каже, що їм дозволяють пам'ятати лише те, що потрібно. Френк повністю їх контролює, адже усе – їжа, одяг, побутові товари тощо – постачає компанія Вікторі. Хто знає, може, Френк їх чимось труїть. Еліс каже, що Френк ув'язнив їх у Вікторі і намагається тотально усе контролювати. Проте чоловік, вислухавши усе це, повертає історію так, аби слова Еліс здавалися маячнею. Він каже, що доктор Колінз виявив у жінки психоз, та на відміну від Маргарет вона відмовляється лікуватись. Крім того, Френк згадує про її візит у штаб-квартиру, чим занепокоює усіх присутніх, а потім натякає, що вона має йому довіритись, так як і він довірив їй свою спальню. За столом зчиняється сварка, і її зупиняє Шеллі. Вона звинувачує Еліс у брехні та наклепі, після чого покидає вечерю.
За її прикладом, дім покидають і решта гостей. І, залишившись сам на сам, Френк каже Еліс, що чекав від неї більшого, а потім чоловік іде, просячи Джека вийти з ним на кілька хвилин, аби поговорити. Повернувшись в дім, Джек злиться на дружину, думаючи, що вона влаштувала цю вечерю, аби зіпсувати його кар'єру. Еліс клянеться, що це не так. Вона каже, що не божевільна, що каже правду і що Френк підтвердив це на кухні. Еліс ще раз розповідає про падіння літака і про все, що бачила, після чого благає чоловіка поїхати із Вікторі. Еліс каже, що Джек важливіше їй за все, і вона дуже хоче жити із ним щасливо, але не тут. Вона благає чоловіка поїхати вже сьогодні, і зрештою Джек погоджується. Еліс швидко збирає речі та сідає в машину. Вона бачить там засмученого чоловіка, який вибачається перед нею та зізнається у коханні. Еліс не розуміє, що відбувається, та раптом з'являються ті самі люди із Вікторі в червоних костюмах. Вони силоміць витягають Еліс із машини і кудись забирають. Плачучи, Джек вибачається і каже, що так буде краще. Деякий час по тому на Еліс натягують гамівну сорочку і прив'язують до ліжка. Доктор Колінс проводить Еліс електрошокову терапію, під час якої вона бачить себе у 21 столітті. Там Еліс працює хірургом. Вона одружена з безробітнім Джеком, який весь вільний час проводить за комп'ютером. Пара ледве зводить кінці з кінцями та постійно свариться через брак грошей. Крім того, Еліс постійно відмовляє Джеку у романтиці, адже вона неймовірно втомлюється, працюючи майже без вихідних. Деякий час по тому Еліс повертається до Вікторі, вилікувавшись від своєї істерії. Жінка мириться із Банні, яка щиро радіє, що її подруга повернулась. Однак, коли Еліс повертається до звичного життя, її знову починають переслідувати галюцинації та спогади. Котрогось дня Джек, як завжди, повертається додому і зустрічає щасливу дружину, яка готує вечерю. Та раптом видіння Еліс стають надто сильними, і в жінки починається припадок. Джек намагається заспокоїти та відволікти дружину, але Еліс згадує геть усе. Вона розуміє, що її галюцинації насправді спогади про справжнє життя. Жінка вимагає, аби Джек розповів їй правду. Розуміючи, що він більше не може відпиратись, Джек зізнається, що його дуже турбувало те, що дружина постійно працює і не відчуває себе щасливою. Випадково він дізнався про проект Вікторі, який створив Френк, і вирішив скористатися його послугами. Насправді Вікторі – це комп'ютерна симуляція, в яку Джек із Еліс потрапляють, одягаючи спеціальний пристрій. Вікторі дає змогу жити ідеальним життям, покинувши нестерпну реальність. Джек каже, що зробив це для Еліс, адже вона була нещасною. Чоловік пояснює, що таким чином він хотів позбавити дружину важкої роботи і подарувати реальність, на яку вона заслуговує. Еліс розуміє, що вона та інші жінки – це в'язні, які перебувають у Вікторі проти своєї волі. Вона питає, хто вони і де знаходяться, але Джек відповідає, що й гадки немає. У Вікторі кожен чоловік відповідає лише за свою дружину, в справи інших вони не лізуть. Коли чоловіки щодня їдуть на роботу, то насправді вони виходять із симуляції, аби заробляти гроші на утримання своїх жінок в вегетативному стані в реальному світі. Еліс злиться, що чоловік запроторив її сюди та ще й змусив думати, що вона божевільна, адже він усе знав, знав, що вона говорить правду. Джек схоплює Еліс. Він починає обіймати та цілувати її і благає його пробачити. Еліс кричить, аби Джек її відпустив, та чоловік на це не зважає. Коли жінці стає боляче та погано від дії Джека, Вона схоплює склянку, що стояла поруч, і вдаряє нею чоловіка. За кілька секунд Джек помирає в симуляції та у реальності. Зранку Френку повідомляють про те, що Джек загинув. В той же час Банні заходить до Еліс і бачить там тіло її чоловіка. Жінка, накриваючи Джека, каже, аби Еліс втікала. Вона пояснює, що подруга має вибратись звідси, інакше її тіло вб'ють і в реальному житті. Еліс не розуміє, звідки Банні про все знає, і та зізнається, що пішла на цей вибір свідомо. Вона із власної волі обрала жити в симуляції, аби бути поруч із дітьми, які загинули у реальному світі. Коли Еліс питає за інших жінок, то Банні відповідає, що ніхто з них більше не знає правду. Потім Банні каже, що оскільки Джек мертвий, він не зможе вивести Еліс із симуляції, отож жінка має якнайшвидше їхати до штаб-квартири, що є порталом виходу. Коли Еліс виходить на вулицю, усіх бентежить її закривавлене плаття. Чоловіки починають панікувати, жінки щось потрохи згадувати, а все навкруги руйнуватись. Банні вибігає із будинку і кричить, аби Еліс негайно їхала. Тоді Еліс заскакує в машину чоловіка, а Банні намагається стримати Біла, який хоче напасти на Еліс через вбивство Джека. Жінка починає втікати, а за нею женуться люди із Вікторі. На усій швидкості Еліс мчить у пустелю. Крім чоловіків у червоних костюмах, її переслідує ще й доктор Колінз. В якусь мить Еліс починають оточувати, і вона, трохи вирвавшись вперед на шаленій швидкості, різко натискає на гальма. Це провокує аварію, в якій гине доктор Колінз. Про його смерть повідомляють Френку, і це повідомлення чує Шеллі. Жінка виходить із кімнати і повертається туди з ножем. Вона вбиває Френка, говорячи, що настала її черга. Тим часом Еліс далі їде до штаб-квартири. Раптом її автівка застряє посеред дороги, ото жінка змушена далі бігти самостійно. Вона бачить, що люди з Вікторі оточують її з усіх боків, отож з останніх сил мчить нагору. Еліс вдається дістатися до штаб-квартири, і раптом вона бачить видіння із Джеком, який просить її залишитись. Та жінка ігнорує це і торкається скла, перш ніж люди Вікторі її наздоганяють. Коли екран стає чорним, чути, як Еліс хапає ротом повітря. Сцена, яка натякає на те, що жінці все ж вдалося вийти із симуляції. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!